Великий день. День, котрий Господь заповідав ще Адамі і Єві в раю. Коли людина согрішила і людина відійшла від Бога, вона відділила сама себе від Божественного і від святого. Вона сама для себе перекриває той потік Божої благодаті. От як ми під парасолькою ховаємося від дощу, від сонця, коли сильно пече, людина також відмежовує себе від Бога гріхом. І для того, щоб людину не покинути на призволяще, для того, щоб любов, котру Бог має до свого творіння, до нас із вами, до кожного, щоб виявити цю любов і навчити цій любові нас із вами, ми не можемо осягнути, це правда, ми не можемо осягнути тої любові, яку Бог має до нас, але ми можемо її побачити. І кожен собі по-своєму, на своєму рівні, як ми можемо, наскільки глибоко ми можемо пізнати ту любов, відчути ту любов, або побачити дії, які Бог виконує заради нашого спасіння, мотивуючи цю любов. Ми можемо відкликнутись своєю вірою, своєю добротою, своєю любов'ю до Нього. Як дитина, вона відкликається на любов батьків, вона, будучи в обіймах батьків, вона сама хоче обняти. Так і ми, будучи в обіймах Божих, можливо, зуміємо побачити Божественне і відкликнутися любов'ю до Бога. Ми бачимо приклад цієї любові до Бога, Пресвяту Діву Марію, Рождество, яке сьогодні церква шанує надзвичайно. Це є величезний день, це день, котрий міняє долю людства, тому що її народженням приходить у світ велика надія спасіння. І вона є тою, хто любов до Бога, вона мала глибоко в повноті своєї душі, в своєму серці. Тому що коли, ми знаємо, відбулося благовіщення, і ангел сповістив, що від неї народиться Спаситель світу, Вона не запитує, чому, а чому саме я, а чому на мою долю таке випадає. Вона каже: я раба Господня, і хай буде мені так, як ти говориш. Ми можемо вчитися від неї любові, смирення. Смирення, я хочу звернути увагу, бо зараз, коли говориш у суспільстві про слово смирення, люди переважно мають на увазі, якщо говориш, що хтось є смиренний, про нього думають, що він є затурканий, і він нічого не розуміє, і це темна і безвольна людина. Аж ніяк. Смирення – це є покора Богові, покора, довіра Слову Божому. Тому що коли ми покоряємось Слову Божому, або іншими словами, довіряємось, то без віри Йому ми не можемо цього зробити. Ми мусимо вірити Богу, мати Йому довіру, і через те ми підкоряємось тому, до чого Бог закликає. Отже, смирення, любов до Бога і любов один до одного. Світ зараз непростий. І ми мусимо розуміти собі з вами, кожен, хто є, от зараз сидимо в храмі, ми мусимо розуміти те, що ми живемо в непрості часи, дуже складні часи. І ті часи, котрі є дуже швидкими, надзвичайно швидкими. І ми не можемо орієнтуватися на те, що було раніше. Як люди розмірено жили раніше, 200 років тому. Людина собі виходить, вона знає план дій собі на сьогодні, вона спокійно собі розмірено робить те, що вона повинна зробити. Вийти в поле, пополоти грядку і прийти додому, нагодувати худобу і, якщо жінка, зварити їсти. Зараз ми живемо в такому шаленому темпі, що ми губимося, ми не можемо сконцентруватися на всьому тому, що відбувається із нами і навколо нас. І ми губимося, тому що ми знаємо, що ми мусимо ці всі речі проживати. І ми ловимося за одне, за друге, а воно вже відійшло, воно вже десь там далеко. А ми ще тримаємося за нього і тримаємося за щось інше.
Маємо триматися за Бога. Маємо покладатися на Бога. Не переживати, як буде завтрашній день, як складеться завтрашній день. Ми не знаємо, як складеться завтрашній день. Але Бог знає. І якщо ми довіряємось Йому, і якщо ми йдемо з вірою, вступаючи в новий день разом із Богом, то ми знаємо, що Бог любить людину, і Він не заведе нас туди, де нам буде гірше. Але якщо йдемо з Богом, то йдемо куди? Йдемо до спасіння, до свого спасіння. Цим ми розвантажуємо себе дуже сильно. І цим ми довіряємось Богу. Цим ми якби частину своїх клопотів, цю велику частину, ми якби з дозволу Божого перекладаємо, і Він турбується про ці всі речі. А ми в цей час і ці сили ми можемо звернути на інше. Ми можемо звернути на себе самих, на свій стан внутрішній. Ми можемо звернути очі до неба, маючи вільну хвилинку, подякувати Богу, попросити Бога сил, щоб витерпіти оцей час, щоб мати сили пройти оцей непростий час. І подякувати Богу за те, що Він нас не залишає самих на цій дорозі. Таким чином ми звільняємо багато сил своїх внутрішніх для чогось корисного і можемо твердо стати собі на ногах. І тоді не будь-яка спокуса, не будь-який подразник нас зможе збити з ніг, вивести із рівноваги. Чому? Тому що ми із Богом. Тому що ми тримаємося за Бога, як дитина тримається за руку батьків. Або взагалі ми на руках Божих, і Бог нас несе. Сьогоднішній день Рождества Пресвятої Богородиці, він показує нам ту велику славу, якою Бог винагороджує людину, коли людина дотримується тих порад, які Бог дає. Не те, що Бог винагороджує, бо на ти заслужив. Ні, людина освячується, ідучи тою дорогою, яку Бог нам дає.
І Матір Божа – це є та, котра осягнула або удостоїлась такої слави, якої ангели не мають на небесах. Людина зі своїми думками, зі своїми бажаннями. Людина удостоїлась такої слави, якій ангели далеко, далеко позаду. Отже, все є можливе. Все є можливе. А якщо неможливе для нас, то можливе для Бога. А якщо ми молимося, і зокрема молимося до неї, до великої нашої заступниці, до нашої Матері, то невже вона своїми молитвами нас покине? Ми знаємо сотні, може й тисячі ікон Пресвятої Богородиці і чудотворних ікон. Чому ми шануємо так Пречисту Богородицю? Тому що вона допомагає, вона підтримує, вона вимолює тих людей, за яких ми молимося. Своєю молитвою, досконалою молитвою, вона виконує, виповнює нашу молитву, або навіть не молитву, тому що ми, молячись, ми як малі діти, котрі вчаться говорити, плутають слова, букви плутають. Це така наша молитва. Але вона своїм заступництвом, своїми молитвами, вона визволяє від зла. Чому? Тому що має владу. Тому що має від Бога владу захистити і підтримати. Не дивлячись на те, що диявол, він руйнує, він захоплює, він ламає. Вона має владу відставити в сторону, зруйнувати те, що диявол намагається наламати, очистити все те, що він там творить. Чому вона має таку владу? Тому що вона довіряється Богу. Вона повністю відкрита Богу. І якщо людина відкрита Богу, якщо вона довіряється Богу, це не просто означає, що якщо ми відкриваємося Богу, то Бог туди може вкласти те, що є Його, і те, що є святе. І те святе Боже в людині, воно починає діяти. Попробуйте.
Бо про нас говориться із вами, коли ми підходимо до причастя. Святе є святим. Святе тіло і кров Спасителя святим, тим, хто покликані до святості, тим, кого Бог любить і кого Бог підбадьорює і кличе до себе. Я не хочу, щоб ми сумували. Я не хочу, щоб ми, будучи християнами, маючи такий великий дар, задаток спасіння, щоб ми сумні були із вами. Ми не маємо причини до суму, окрім того, що з нами тут відбувається, але ми маємо велику, велику радість від Бога, тому що рано чи пізно це все пройде. А спасіння Боже, воно залишається. І це дає людині силу, це людині дає наснагу долати, бороти, переступати те все, що тут з нами відбувається. І дякувати Богу, і захоплюватися тими людьми, які осягнули цю благодать, якою вони просвічують, надихають і підтримують усіх нас. Пам'ятаємо собі ці речі. Будьмо енергійні в молитві. Не зі зневірою, але з твердою вірою і впевненістю в Бозі. Молімося і робімо кроки, довіряємо Йому, діймо так, як Бог нам радить. Тоді ми, сповнюючи цього світла Божественного, будемо так само світити. Ну, не маю на увазі, не так само світити ми будемо, але тим самим світлом, хоча б трішечки, можливо, десь ми засвітимося, і зло, яким повниться світ, воно не зможе до нас підступити. Чому? Тому що щось світленьке і Боже в нас буде. Молитвами Пречистої, Преблагословенної Владичиці нашої Богородиці, Приснодіви Марії, Господь Бог нехай вислуховує ваші молитви, нехай дарує вам всім те, що є потрібне і необхідне для спасіння. Нехай своєю благодаттю охороняє і оберігає всіх тих, за кого ви молитесь, кого ви любите, кому ви бажаєте добра і сил і наснаги. Хай Бог своєю благодаттю все це їм сповнює. Вас усіх вітаю зі святом Різдва Пречистої, Преблагословенної, славної Владичиці нашої Богородиці і Вседіви Марії. Вітаємо іменинниць, свято Марії. Хоча одні кажуть, що це не зовсім так, але все-таки ми носимо ім'я Пресвятої Богородиці, і вона хай заступається. Але вона є матір'ю для всіх нас. Зараз на завершення я хочу, щоб